Івасик-Телесик. Жили собі дід та баба. Та вже й старі стали, а дітей нема. Ну, журяться дід та баба, хто нашої старості догляне, що в нас дітей нема. От баба і просить діда: поїдь, діду, в ліс та вирубай мені деревинку, та зробимо колисочку. Та я покладу деревинку в колисочку та й буду колисати. От буде мені хоч забава. Дід спершу не хотів, а баба все просить та й просить. Послухався він, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Поклала баба ту деревинку в колисочку, колише та й пісню співає. Люлі-люлі, телесику, наварила кулешику, із ніжками, із ручками буду тебе годувати. Колихала, колихала, аж полягали вони увечері спати. Встають вранці, аж з тієї деревинки та став синок маленький. Вони так здивувалися, так зраділи, що й не сказати, та й назвали того синка Телесиком. Росте той синок, росте, та такий вже став гарний, що баба з дідом не натішаться з нього. От як підріс він, то й каже: а зробіть мені, тату, золотий човник і срібне веселечко. Буду я рибку ловити та вас годувати. От дід зробив золотий човник і срібне веслечко, спустили на річку, він і поплив. Плаває Телесик по річці, ловить рибку та й годує діда й бабу. Наловить та віддасть і знов поїде. А мати йому їсти носить та й каже: гляди ж, синку, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі. От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе: Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити, та й хороше походити. Телесик почув: ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка снідати принесла. Пливе, пристав до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку, відіпхнув золотий човник срібним весельцем та й поплив далі рибку ловити. А змія й підслухала, як мати кликала Телесика. Прийшла до берега та й давай гукати товстим голосом. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити.
А він чує, то ж не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику, далі. Пливи, човнику, далі. Махнув весельцем, човник і поплив. А змія стояла, стояла та й пішла від берега геть. От мати Телесикова наварила йому обідати, понесла до берега та й кличе. Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити, і хороше походити. А він почув. Ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка мені обідати принесла. Приплив до берега, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відіпхнув човника та й знов поплив. А змія підійшла до берега та знов стала його кликати. Та він почув, що це не матері голос, та й махнув весельцем. Змія бачить, що нічого не вдіє, та й пішла до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової матері. Коваль і скував. Вона пішла до бережка та й стала кликати. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він думав, що то мати. Ближче, ближче, човнику, до бережка, то ж мені матінка їсти принесла. Та й приплив до бережка, а змія його мерщій вхопила з човна та й понесла до своєї хати. Переносить до хати. Зміючко, Оленко, відчини. Оленка відчинила, змія увійшла в хату. Зміючко Оленко, натопи піч так, щоб аж каміння розпадалося, та спечи мені Телесика, а я піду гостей покличу, та будемо гуляти. Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч так, що аж каміння розпадається, а тоді й каже: Сідай, Телесику, на лопату. А він каже: Коли ж я не вмію, то як сідати? Та вже сідай, каже Оленка. Він і поклав на лопату руку. Так, каже. Та ні, бо, сідай зовсім. Він поклав голову. Отак, може? Та ні, бо, сідай увесь. А як же? Хіба так? Та й поплутав ногу. Та ні ж бо, каже Оленка. Ну так покажи як, каже Телесик, бо я ж не знаю як. Вона й почала показувати. Та тільки сіла, а він за лопату та й вкинув її в піч і заслінкою піч затулив. А сам замкнув хату, зліз на превисоченного явора та й сидить. От змія прилітає з гостями. Зміючко Оленко, відчини. Не чує. Зміючко Оленко, відчини.
Не озивається. От вража Оленка вже десь повіялась. От змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл, відслонила змія заслінку, вийняла те спечене та й з'їли. Думали, що це Телесик. Повиходили на двір та й по траві качаються. А Телесик із явора їм: «Покотіться, поваліться, так мене й не з'ївши». А вони слухають, де це? Що воно таке? Та давай шукати, давай дивитися. Та й угледіли Телесика на яворі. Кинулись до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть. Кинулися вони до коваля. Ковалю, ковалю, скуй нам зуби, щоб того явора перегризти. Коваль і скував. Та вони як почали знову, і от-от уже перегризуть, коли летить табун гусей. Телесик став їх просити. Гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та й понесіть мене до таточка, а в матінки їсти й пити, ще й хороше походити. А гуси й кажуть: нехай тебе середні візьмуть. А змії все гризуть та й гризуть. Аж летить знову табун гусей. Телесик і їх просить, так і ці йому кажуть: нехай тебе задні візьмуть. А явір аж тріщить. Відпочинуть змії та й знов гризуть. Відпочинуть та й знову. Аж летить іще табун гусей. Телесик так і просить. Та й вони його не взяли. Нехай тебе задній візьме. Та й полетіли. Сидить сердешний Телесик. От-от явір упаде, от-от доведеться пропасти. Коли це летить собі одним одне гусеня. Відбилось, та й на силу летить. Телесик і його просить. От воно, сідай, каже, та й вхопило його на крила. Та втомилось сердешне, та так низенько несе. А змія за ним, чи не вхопить його, женеться. І таки не наздогнала. От гусеня принесло та й висадило Телесика з надвору, а само ходить собі, пасеться. Сидить Телесик на причіпку та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків, виймає з печі та й каже: це тобі, діду, пиріжок, а це мені. А Телесик з надвору: а мені? То це вона знову виймає пиріжки та й каже: ну це тобі, дідусю, пиріжок, а це мені. А Телесик знову: а мені?
То й вони почули. Що це? Ти чуєш, діду? Наче щось гукає. Та то, каже дід, мабуть, так вчувається. То знову баба. Ну це тобі, дідусю, пиріжок, а це мені. А мені, знову каже Телесик. Он же таки озивається, говорить баба та зирк у вікно. Аж там Телесик. Вони тоді з хати та вхопили його, обійняли, та в хату внесли, та такі раді. А гусятко ходить по двору, а мати й почала. Он гусятко ходить. А Телесик каже: Мамо, візьміть та нагодуйте його. Коли б не воно, то я б у вас і не був. От вони нагодували його, напоїли і під крильця насипали пшона. Так воно і полетіло.